Дівчино, а звідки у вас такі чудні рукавички?
А ось ці?
Ну так.
Так це ж пакетес.
Пакети з чимось?
З косметис Foldi Room.
Foldi Room? А звідкись?
Ходи. Ну, ти йдеш? Ходи. Скоріш, ходи, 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 ходи.
Куди ж?
Швидше, швидше, ходи, ходи.
Куди? А куди ми прийшли?
В Katy Soho?
А чому в Katy Soho, якщо з Foldi Room?
Ну, тому що в Katy Soho другий день відкриття. І наші партнери Foldi Room дарують для наших покупців подарунки у вигляді косметики. Подарунки видаються рандомно. Давайте подивимось, що там. І мені випала ось така парфумована вода. В наступному пакетику я знайшла ось такий спрей-бальзам для волосся. Ой, інші парфуми. А тут щось таке важкеньке. І всередині тонік для обличчя з колагеном. Коротше, подарунків дуже багато, всі вони різні і дуже круті. Але є одне правило: вам треба здійснити покупку на суму від 1500 гривень. Тож святкуй другий день відкриття разом з Katy Soho та Foldi Room.